Друзі, hello! Знайомлю вас з новим велотрендом. Подивіться. Фляготримач на руль від компанії Woody Bro. Шкіра, дуже такий міцний. На руль. Кріплення таке йде на руль, на різний формат руля розмір. Дивіться, в чому його плюс цього фляготримача. Вам не потрібен, не потрібна фляга. Ви просто пішли, купили пляшечку водички, яку ви предпоч-, любите. Дивіться, все, поїхали, воно не трясеться, крепко там тримається міцно. Все. Водичку випили, пляшечку викинули. Все, дуже гарно. Далі, якщо у вас є термочашка чи термос, він теж сюди гарно підходить. Дивіться. Піум. Все. Стоїть, не теребенить, дуже міцно. Все. І дуже гарно. Так, дивіться, тут кожа. Він обшитий кожею. Кожа Crazy Horse, вона ващена, пропитана, дуже пропитана, пропитана так, е, воском. Дивіться, в чому її е, плюс? Вона не царапає, вона не дере бутилочку. От бачите, пляшечка, а, вона, вона трохи подерта. Дивіться, ця полосочка. Це в пластику. Це вона стояла в пластиковій, пластиковому флягодержа-тримачі. Але кожа, вона не тре. І кожа не треться сама, бо пропитана воском дуже. Тобто це дуже гарна річ. Термосочок, термочашечка, якщо ви полюбляєте, зробили собі коктейльчик чи каву якусь вдома. Термочашечки, їдете і попиваєте собі. Дуже гарна річ, дуже. Так, ще. А зараз в мене нема, але навіть якщо ви закажете собі, купите е, пляшечку е, одноразову, е, наприклад, лате, то воно сюди теж гарно стає. Просто вам не потрібно, вам не потрібно більше стояти десь, поки ви поп'єте своє лате, чи кофе з молоком якесь, чи щось, якийсь коктейльчик. Ви туди вставляєте його, його і все, і їдете собі, і попиваєте. Так, до речі, сюди ще влазить Кока-Кола, стаканчик бумажний. Ну, всякі такі стаканчики, дуже міцно тримається. Дуже гарна річ, дуже гарна річ. Тому рекомендую поставити собі. Це така гарна кастомна річ від Woody Bro. Замовляйте. Так, друзі, друзі, такі тримачі є у різних кольорах. Красний, зелений, коричневий та ось цей синій.